Напередодні Дня міста у краєзнавчому музеї Славутича та Чорнобильської АЕС відбулася захоплююча екскурсія «Живі експонати про себе і про музей».
Ми вирішили до Дня міста влаштувати такий захід, який називається «Живі експонати про Славутич і про музей». Це люди, які вже довгий час живуть в Славутичі, дуже багато знають про Славутич і про Чорнобильську станцію. І тому ми вирішили їх запросити до наших зал, щоб вони щось своє від себе розповіли про вже, скажімо, знайомі нам речі. Це Людмила Любива. Вона розповідала нам про історію створення гімна нашого міста. Станіслав Борисович Шекстело. Всі, я думаю, працівники Чорнобильської станції знають цю людину. Це людина, яка довгий час працювала на ЧАЕС і супроводжувала дуже багато різних груп іноземних і українських саме по станції. І ця людина все знає про Чорнобильську станцію. Ось, ну і, звичайно, третя людина, яку ми запросили, це Володимир Петрович Удовиченко. Він, безперечно, більш за всіх знає про будівництво Славутича, про його колишню, скажімо так, історію існування, розвитку, ну і сьогодення.
Першим виконавцем гімну Славутича був відомий співак Мустафаєв разом з дитячим хором Національного телебачення і радіо.
Білий ангел Славутича, символ світлого дня. Будуть весни квітучими, і забуде земля. Білий ангел Славутича, ти надія моя, о земле рідна, надія ти моя, одна єдина, на все моє життя, ти Україно, на все моє життя.
Пізніше гімн почав виконувати і народний кобзар України Василь Нечепа. У другому блоці екскурсії Станіслав Шекстело згадав про цікаві факти, про початок будівництва ЧАЕС і про візити почесних гостей.
Повертаючись в 90-ті роки, в 2000-ті роки, можна сказати про те, що на станції побувало понад, мабуть, 100, 160 представників з різних країн, 160 представників країн, які були, тобто практично з усього світу. До речі, одна із найбільш відвідуваних АЕС – це атомна станція Чорнобильська. І я, коли сьогодні прийшов для того, щоб провести тут невеличку екскурсію, згадати про те минуле, з чим мені доводилось працювати в різних, як то кажуть, посадах, неважливо. А дуже, як то кажуть, трошечки схвильовано, тому що я пригадую ті цікаві моменти приїзду, як
Ти згадав сьогодні.
Да, як видатних людей, як ми кажемо, віце-президент США Альберт Гор, там, президент Португалії, президенти України всі, прем'єр-міністри України всі. Це були дуже цікаві візити, і особливо мені, як то кажуть, було теж приємно спілкуватися з людьми, коли приїжджали звичайні прості туристи, які хотіли просто побачити, а що таке реактор, що таке ЧАЕС взагалі, а як там що трапилось. Тому ми під час цих екскурсій проводили, звичайно, відвідини реактору, і відвідини турбінного залу і так далі. Це було дуже, дуже цікаво, тому що це для мене вже, знаєте, такий, як сьогодні вийшов, як бальзам на душу, повертаючись у минуле. Від минулого до майбутнього. Ось таким чином.
А я так про майбутнє твоє розповідав. Я слухав, казали, що, мабуть, тебе запрошують працювати екскурсоводом у цьому музеї.
Ну, я цей секрет, до речі, сам почув сьогодні перший раз <laughs> і трошки здивований. Ну, можливо, так як я вже, як то кажуть, не працюючий пенсіонер, але по запрошенню, так, по запрошенню і маючи той досвід, який, ну, все-таки 31 рік на Чорнобильській АЕС працювати, і понад 17 років я мав контакти з делегаціями різними, як нашими, так і іноземними.
Ну, знання ж є.
Я думаю, ну, можливо, я так прийму таке рішення і прийду, буду працювати, допомагати нашому, як то кажуть, місту Славутичу.
А фінальну крапку в екскурсії поставив почесний міський голова Славутича Володимир Удовіченко. Він приніс з собою головні книги, створені у Славутичі, план дій
Ми створили громадську раду з розвитку міста. Вона носить історичний характер. І це символ демократії, справжньої, справжньої демократії. Не те, що розповідають, справжньої. І ми почали спільно розробляти, як спасатись. І тут є унікальні речі. Цей документ, маленька книжка, дала можливість об'єднати Славутич, об'єднати нас. Чорнобильська атомна електростанція, бо протиріччя ж було, працівники ЧАЕС, скільки треба було працювати над цим. Це, і щоб і з одного боку не віддати бразди правління комусь, а з іншого боку чемно знаходити спільну мову і будувати. Виконком ви бачили, який зараз виконком, а це були нові технології. Перший сайт в Славутичі, один з перших статутів, один з найкращих, Христина, один з найкращих статутів.
і унікальну книгу «Кодекс етики».
Це унікальний документ. Він повинен бути. Але зараз зробили, Людмила навіть, бачите, зробила зовсім інше Оформлення, чим те, Христинка, яке зробили ви із європейцями, бо це на дурняк, а це за свої кровні. А кодекс, як ми назвали, кодекс честі, порядності, добросовісного ефективного управління Славутицької територіальної громади. І в той час я приймаю рішення: мова українська і англійська. Що мені робили? Лідія Володимирівна Клімова чуть з ума не зійшла. Заскочила, де, як читати, де російська мова?
Згадав Володимир Петрович те, як йому рекомендували засіляти місто Slavutich.
Давай, збирай, забирай партквиточки і всіх їх до Славутича. Хто не хоче їхати, забирай квиточок. Ось ніяких квиточків я не забирав. А що я робив? Я брав генеральний план міста Славутича, міста 21 століття. Це збулося, зараз ми 21 століття. Що обіцяв, те й вийшло. Брав і ходив по цехам. І зацікавлював людей, розповідав, агітував, слухав їх. Місто моєї долі, місто завтрашнього майбутнього, місто 21 століття. І таким чином жодного ми не виключили, ніяких не виключень. Я навіть і практично не розглядав ці питання, я ігнорував. Навпаки, я захищав Сорокіна і Уманця, щоб їх не підцепили так, бо в наше шукають крайніх завжди, наперед теж шукають.
Підбила підсумки екскурсії за відділу культури та релігії Ніна Баришевська.
Що якщо це виставити в наших музеях отакі експонати, як Станіслав Борисович, Людмила Миколаївна, Володимир Петрович, то днями в музеях у нас буде людно, цікаво, натхненно, неабияк отак світло.
Живі, ти маєш на увазі. Ну, то вже виставили.
Станіслав Борисович, він в Чорнобильській залі, я не знаю, хто може краще і так емоційно, і так неймовірно говорити про Чорнобильську атомну станцію, як ви.
Немає.
Це було чудово, це було
Дякую.
Він приймав всі.
класно. І настільки, я думаю, наші діти, і школярі, і дорослі підкреслять для себе щось нове, і те, чого до сих пір я, наприклад, не знала, ви багато про що сказали. Дуже дякуємо і
І ще один нюанс, який по цьому поводу треба трошки відео, аудіо там добавити мою розмову, і буде красиво, воно буде гарно вписуватись.
добавимо.
Да, супер, супер.
І буде клас.
Добавимо, все добавимо.
І буде клас.
Супер.
Slavutich, дякую. Це наші сувеніри до Дня міста.
Дякую вам.
І ще раз піарити, Ніна Григорівна, він ще може з урахуванням вимог сьогоднішнього часу, він може все те, що нам розповідав, розповісти англійською мовою.
Супер. Людмила Миколаївна – це частина нашої культури, це початок нашої культури. Це людина, від якої йшли витоки, який неймовірно натхненна, неймовірно енергетична.
Да.
Вона в нас творча, вона, я не знаю, невгамовна Людмила Миколаївна.
Творчо.
Ми їй дуже дякуємо за те, що ви нам Те, як все це починалося саме в мистецтві, в культурі, про наші головні пісні нашого міста.
Да. Супер. Да.
Дуже вам дякую.
Із моїми
Хай живе наша культура!
І, звісно, хто найкраще знає історію нашого міста, хто пише легенди нашого міста, це мер-легенда.
більше можна, да, більше трошки, да. Да.
Мер-легенда на всі віки.
То я ще живий, ще потрогаю трохи.
Володимир Петрович, легенда, жива легенда, до якої треба торкатися, надихатися і вірити в те, що завдячуючи таким людям, які оце зараз тут, наше місто живе, буде жити, процвітати і ніколи про нього не забудуть, тому що у нас така класна, крута історія і такі класні живі експонати, які нас надихають.
От так і кажи, що живе.
Дякую вам.
Я
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Дякую. Дякую.
малий.
А у фіналі екскурсії всіх запросили до кімнати Прип'яті.
Так, ми запрошуємо після, скажімо, тривалої екскурсії від наших екскурсоводів, запрошуємо на чаювання саме до Прип'ятської кімнати, підготували солодощі. Звичайно, це не ті солодощі, які були 30 років тому, а навіть більше, але ми намагалися купити це червоний мак і ромашка, щоб хоч якось трошки наблизитись до того часу.
А цікаво, а коли буде наступна така ж познавальна екскурсія?